Всім привіт! З вами, як завжди, я містер Кілер. І сьогодні ми разом з молодшим братом будемо тікати з тюрми. Якщо щось, мене сюди е- забрали без причини, ось як ви бачите, я взяв разом зброю і дав своєму брату. Якщо щось, можеш привітатися, просто потанцюй е, підписникам, якщо хочеш. Вот, все. Якщо щось, ми знімаємо в грі е, Bloxd io, якщо щось. І це не Майнкрафт просто. Ну добре, давайте почнемо. І добре, давайте почнемо. І тут у нас тюряга, як ви вже бачимо, тут все. Але нічого страшного, я встиг забрати з хати. В мене, я, в мене вже є зброя, я її зміг обміняти на. Ну, залізо я зміг обміняти на оце от все. Так, добре, давай підемо. Як? Так, все, пішли. Ем, я взяв як щось автомат, і в мене є пістолет і автомат. Ну і добре, давайте почнемо все ж таки починати.
Біжу. О.
Добре, пішли сюди.
Так, я біжу.
І як ми бачимо, у нас тут є магазин їжі.
Е.
І просто хочете отримати їжу, натискайте праву клавішу миші, і в мене випадає скибка дині.
Ти чого невидимий?
Я став невидимкою, як ви вже бачите. Я зараз дам своєму братові гарбуз, або хоча він може то все зробити через праву кнопку миші.
Надіюсь. Йо.
І я теж зараз з'їм, щоб стати невидимкою. Бо тепер я, значить, іду в ось цю кімнату. Або хоча, хоча брат може взяти пушку, або хоч...
Я не хочу.
Так, добре. І, і отут у нас обмінник. Зачекайте, ми можемо взяти автомат. Ну добре. І тут ми можемо обміняти залізо на оце от все. Якщо щось, режим я цей залишу під описом цього відео, ви можете зайти на цей режим і пограти. Давайте почнемо все ж таки з цього. Давайте ми вибираємо, як там во, ми можемо обміняти вугілля на, і, на залізо і на зброю. Це робиться дуже просто. Дивіться. Ми просто натискаємо правою кнопкою миші і клікаємо, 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 клікаємо. Давайте, наприклад, я надюпаю десь. Давайте триста штук, давайте я надюпаю.
Заходжу.
І цей дюп занадто швидкий, і ми зараз його... Так. І давайте ми... То той дюп, зараз ми... І цей дюп займає... Нам просто треба клікати правою кнопкою миші, як ви вже бачите. Поки я дюпаю, пишіть в коментарях, як ви літо проводите, що нового, і чи ви готуєтесь до школи. Я, як мінімум, не готовий, чесно кажучи.
Ну, давайте я залишу трохи так. Все, давайте вам покажу, як працює. Давайте покажу, як працює дюп. Ви просто підходите сюди, клікаєте праву кнопку миші і обмінюєте оце от все. Ось дивіться, як ми бачимо, у нас спавниться залізко. Тобто ви можете, от дивіться, от, щоб купити зброю, наприклад, вам треба вкласти в це п'ятдесят залізн-, залізних злитків. Ну, давайте тоді попробуємо якось. А, ну, давайте, де там в мене. А, ну, давайте попробуємо все ж таки обміняти оце от все. І сподіваюся, все, все буде окей.
А що ти триста вугілля?
І так, зараз ми будемо. О,
Я на грубу.
о, ну, давайте, хай сто буде. Так, давайте будемо обмінюватись, обмінюватись, обмінюватись. І залишається як мінімум ще трошки.
Я меч собі ліпший купив. Давай тобі дам меч ліпший.
І так, зараз ми трошки надюпаємо. Сподіваюся, ми якомога швидше втечемо з тюряги. Я вже встиг купити за реальні гроші, я задонив на гру. І як ми бачимо, я задонатив на зброю. І на пістолет я задонатив собі в гру. Це так само, як в Роблоксі, але це копія Майнкрафту. Ну, Bloxd io, але це Bloxd io, якщо щось. То так само, як в Роблоксі, кажу зразу. Ну добре, давайте ще трохи і буде у нас двісті вугілля.
О, як купити?
Все. Як ми бачимо, ми зараз обмінюємося, обмінюємо.
Я?
І все. Як ми бачимо, за ті п'ятдесят заліза ми можемо купити зброю. Зараз я дам цю зброю за п'ятдесят заліза своєму брату, хай купить собі зброю. І я йому зараз вкажу на ось цю табличку. На ось цю, на ось цю. Давай, давай. Коротше, йди до мене, йди до мене, ось сюди, ось сюди натихай. А! Мене вбив брат. Але нічого страшного, бо в мене ресурси зіхроняються, як ви вже, тобто зберігаються. Добре, давайте підемо все ж таки назад. Ну так, я теж можу так. Хі-хі. Якщо щось, я задонатив, так що, так що це мені знадобиться. Все. Я думаю, пора вже тікати е, з тюряги, а то, я думаю, вже не бачу смисла тут бути. І в нас, і я вже майже на свободі. Давайте підемо все ж таки от сюди. Можливо, тут на нас чекає як, якийсь... Напевно, нас буде чекати щось цікаве. Ну, давайте зачекаємо братика. Зараз він підійде до нас. Ні, не там я.
Все, пішли. М, От сюди. Лазимо наверх. Та пішли наверх. Так, добре. Ем, все, пішли наверх. Можливо, на нас чекає якась удача, напевно. І, і в нас чекає отаке привітальне меню. І тут на англійській пише: Вау! Фаєрболи! А, ні, це, це оті фаєрболи, але це. О, давай почнемо, давай битва, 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 хто виграє. А! В мене сім хп піднялось. Я здох! І, блін, я втік з тюрми, але я отримав ось таку винагороду. Ось такий льодова куля. І дивіться, як вона працює. Отак от стріляєш, і я заморажуюсь. І в, та- і в гравця заморозка.
А які тут прищепки?
Ну, добре, давайте пробуємо все швидко полетіти до свого брата, і я не можу літати. Чогось. Я не знаю чого. Ну, давайте пробуємо свинючок повбивати. Із них я отримую K F C. Тобто татарський раціон. Ну так, давайте, давайте вб'ємо коней. Як кажеться, don't push the horses. Don't push the horses. Давайте вб'ємо коня, і з нього нічого не випадає. Ну давайте свиней трохи повбиваємо. А може, давайте на свиню сядемо?
Треба я кудись.
Все. Ну, давайте підемо, ну, все ж таки. О... <laughs> Ну, давайте підемо. Е, ну, добре, давайте то попробуємо провести експеримент, це застрілити тваринок. Давайте попробуємо, наприклад, фаерболом. Ні, це, не- це льодовою кулею я попробую всіх бабахнути. І я всіх бабахаю. І їх не бере. Їх не бере ніфіга. Може, давайте бара, бараш, барашку взірвемо. Барашка. А, ну, барашку. Барашка здох. Оце, блін. Льодова куля. Бум! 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 І я вбиваю всіх без. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. З вами був, як завжди, містер Кіллер. Якщо щось, мій нікнейм, як ви бачите на екранах. Якщо ви хочете додати мене в друзі, просто вписуйте мій нікнейм. Ой, неправильно. Коротше, ви вписуєте мій нікнейм на англійській мові. Ось, і натискайте на цю кнопку. І, ви, і вам надсилається заявка в друзі. Ну, з вами був, як завжди, містер Кіллер і мій брат, як ви вже бачите. І, що- і як ви знаєте, я посилання на цю гру залишу в описі цього відео. Всім па-па, слава.